Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні день має бути продуктивний. Я одягаю вже свій фартушок і буду готувати сьогодні щось смачненьке, тому що їде чоловік із роботи. Ми вже дуже за ним засумували, чекаємо його і хочу щось приготувати, по максимуму все зробити, щоб в неділю вже і на суботу, і на неділю було що їсти, щоб ми могли вже бути разом із сімейкою. Тому покажу вам, можливо, будуть якісь ідеї для вас, що приготувати. Трошки, небагато, але щось приготуємо. Обов'язково приготую борщ червоний, це обов'язково. А далі ще трошки подумаю. В першу чергу буду варити борщик, замочила на ніч квасолю. Подивіться, яка цікава квасоля. В мене ще такої не було, мене пригостили. Вона така тонесенька і така велика, дуже цікава. Цікаво, який з неї вийде борщик. Вона вже така збільшилася, звичайно. Ось така квасоля. І ще сьогодні будуть багети, багети і хлібчик. Тісто стояло на ферментації у холодильнику, і я тестую нову заквасочку. Це в нас Левито Мандре. Вона так виросла. Це вона в мене стоїть зараз в холодильнику. А це ось такі, от, бачите, гарненько будуть багети. Тісто достаю і через трошки буду виробляти і буду випікати разом з вами. Тому часу в мене небагато, треба швиденько все поробити, тому що Саша вже десь в дорозі. І швиденько, швиденько, швиденько буду вам показувати, що я буду готувати.
Ну і як завжди, мої помічниці зі мною, Юлічка також захотіла фартушка і допомагають мені. Завжди люблять бути біля мене, дивитися, вчитися, нехай вчаться.
Поставила я вже варитися борщик. Останнім часом я ось так подобається ось м'яско, кусочок, морквочка і цибулинка, лавровий листочок і спеція до м'яса. Дуже мені так подобається бульйон тоді на цьому. Тоді я цибульку, морквочку достаю, морквочку кришу кубиком, а цибульку викидаю і ну, вже нову накришую, як на зажарочку. Дуже подобається так.
Ну все, бульйончик вариться для борщику, а я тим часом мию крильця, хочу запекти із картопелькою, і зразу їх замариную, щоб вони гарненько промаринувалися. Добавляю приправу до курки, соєвий соус тір'які, гірчицю, мед і сіль. Накриваю харчовою плівкою, і хай вони відпочивають і набираються смаку. Тепер я роблю предформовку для багетів і для хліба. Це просто потрібно ось цю всю кількість хліба розділити на кульки і сформувати у шар. І хай вони відпочинуть.
Ну що, яка в нас тут обстановочка?
Борщик вариться, квасольку вже додала. Вариться картопелька і морквочка на салат. Тут також варяться, тут також варяться яйця на салат, щось типу олів'є приготую. Маринуються наші крильця до картоплі. І спекла бисквіт. Бисквіт пекла перший раз, з інтернету якийсь рецепт на кефір, тому що в мене мало яєць, але був кефір і немає вдома масла. А готую, з чого є. Ось, і виробила заготовочки для багетів і для хліба. Вже можна, до речі, виробляти, вже воно відпочило. Отакі справи. Ще також вчора я закрила ще повидло, трошки рідше спеціально зробила. Падають яблучка зимові, і щоб дарма вони у нас не це, не, не портилися, на зиму ми заховали, а ось такого зробила ще. Повідла багато не буває, щось будемо готувати. Тому ось такі справи. Що з кремом? Так як в мене масла немає, але в мене є молоко нашої кізочки, і в мене є згущене молоко варене. Думаю, щось придумаємо. Експериментувати ми любимо. Думаю, щось вийде. Бисквіт непоганий, шоколадний, додавала сюди каву всередину. Ну, єдине, що трошки він мені ось таким горбачком. Це не дуже подобається, але я думаю, це зріжемо, де й буде файно. Отакі справи. Робота кипить.
Ну ось і приступаю до багетів. Дуже класна ця формочка для багетів, тобто деко. Дуже класно. Виробляю хлібчик. На цьому етапі хочемо показати, як його виробляю. Ось так складаємо. Типу щось як у конвертик. Тісто дуже класно, на пшеничній заквасці. І ось такий метод пеленання, ніби запеленаємо когось. Запеленали і так, щоб натяжечку, щоб пруга, пруга спинка була, защіплюємо і у формочку для розстоювання хліба. І все, і нехай він стоїть, підходить, і через дві годинки ми його спечемо. І тепер виробляємо, будемо виробляти багети. З багетами простіше, так, також підтягуємо, щоб гарненько все натягнулося, щоб вони гарненько були, як спечуться, відкрилися гарно. З тістом справилася, тепер приступаю до борщику, картопельку, цибулю, моркву. І цьому, цього разу я використала просто мій борщик у банці, заготовку для борщику.
І все. Зажарочки я не робила, просто цибулю, моркву все додала. У борщовій заправці в мене є перець, помідори, все є, додала ще чесничку і готово. Картопля вже також зварилася. І все, нехай холодає. Також я вирішила зробити салатик з капусти, ось такий, як робиться на зиму капуста, перець, морква і цибуля. Не обійшлося без порізаного пальця, звичайно. Добавляю моркву, дві капустинки, одну морквину, одну цибулину і декілька перчин. Також вже залишки, скільки було, який був. Все накришила, нарізала і можна заправляти.
Салатик готовий. Заправила його. Оцет, олія, сіль, цукор і все. Все гарненько вимішала і готово. Робила все на око, бо тут в мене не повністю рецепт, дві капустинки тільки, то ось такий. Його можна брати в холодильник, в баночку і їсти довго. Він смачненький. Все, тепер далі будемо, вже наші багети підійшли, розігрівається духовка. Робимо надріз і в духовочку.
Для чого ж робляться ось ці надрізи? Борошно присипаємо ми для красоти, а ось цей надріз робиться, щоб повітрі було куди виходити. Бо якщо ми не зробимо надріз, то вони порвуться, де їм захочеться, і тоді вигляд не дуже такий гарний. Просто якби навіть і для красоти.
Ура! Стало світло, десь п'ятнадцять хвилин не було. Печуться мої багети далі, красавчики. Все буде добре, справимося. Яка краса! Приготувалися багети мої, спеклися. Дуже класна ця форма. Я вже вам показувала, де її замовляла. Дуже файненько все. М-м, дуже класні багети. Хрустящі. І печеться ще хлібчик. Це просто пшеничні, без всяких добавок. На білій муці. Красота. Ми вже пообідали борщику. Тепер будемо приступати до тортика. Будемо перемазувати і покажемо вам.
Заварний крем мій вже прохолов, я до нього додаю варену згущенку та какао і гарно все перемішую.
О, отак видно, який він чорний. Юлічка прийме дуже гарний корж, дуже гарний бисквіт. І крем, який в мене получився, ріденький трохи, я не знаю. Можливо, я зараз оцей залишок добавлю в, в крем, щоб він трошки був плотніший. Тому що цей дуже-дуже такий, дуже смачний такий, що тут, тут кава є.
Такий мега шоколадний. Можна пробувати. А ще пекти. Класно. Два яйця тільки треба. сто вісімдесят грамів кефіру. Супер виходить. Можна пробувати.
Угу.
У крем я додала ще трошки кришок. Крошки цієї. Дуже м'ягенький, дуже вологий такий бисквіт. Дуже класний. І тепер додаю сюди горішки. І така, такий буде крем. Можна було б ще вишень сюди додати. Але в мене Саша не любить вишні. Тому ось так. Горішки підсушені, ароматні. Ілька. Поставила я вже кондитерське кольцо. Ось такий крем. Трошки рідкуватий, можливо. Ну дуже смачний, настільки такий мега шоколадний. Ось який гарний бисквіт. І далі змащуємо кремом. Думаю, що буде дуже мега шоколадно і смачно. Як то кажуть, з чого було, з того й зготували. Так, буду працювати. Підготувала я картопельку. Гарбуз, цибуля, картопля. Ці до картоплі. Ну що ж, посолили і майонез. Трошки. Все, ось так це виглядає, така смакота.
Тепер треба подзвонити до Саші, запитати, де він, і за годинку вставити у духовку, щоб приїхав і було гаряченьке. Ну що, салат я вже накришила олів'є майже. І хочу додати м'ясо. У мене ось таке консервоване, до речі, можливо, в мене хтось дивиться із США. Нам передавали ось таке м'яско. Дуже класно, не пам'ятаю, це яловичина чи свинина. Ну, воно таке ось шматочками. Ось так я його викидаю. І замість ковбаски нічого не треба варити, якщо немає. З чого є, з того наготували. Горошок, цибуля, е, яйця, огірки, картопля, морква, як звичайно, заправлю ще майонезом і готово. М'яско моє вже печеться, а я йду швиденько збиратися, наводити себе в порядок і буду зустрічати чоловіка. Чекаю. Ну все, я чекаю Саша, дуже сильний вітер. Ось-ось має під'їхати. Чекаємо. Дочекалися і їде наш тато. Юлічка, в хату, в хату, в хату, всі в хату. Зараз тато нас будемо зустрічати.
Ура! Ура! Привіт! Ура! Муа! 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 Обнімай тата, обнімай! Обнімай тата! А, муа! О, привіт, привіт! Привіт тобі! Ну що, де Росік? Де Росік? Де Росік? А де Росік? А де Росік? Де Росік?
Тато сказав, чекати будуть сюрпризи. Да? Ну чекай, значить, і Юлічки будуть. <laughs> Що ж то вам тато привіз з роботи, цікаво?
Це від магазині.
В магазині купив? Зараз таточка прийде.
Росік? А ще тут?
Це з сливкою і з персиком.
О! Слива і персик. Сливка і персик. А як ти знаєш?
Я просто вже вірю свою продама є.
Це є, да? А ще що? А ще такий сюрпризик діткам. Сердечка! Ладно. О! Отако, надути діточки, надути.
Мені.
О, сердечко!
Ото класно.
Надути? Сердечко, да?
Ну що, Саша приїхав, стіл готовий. Ось наша смакота, м'яско. Ось такий тортик вийшов. Борщик червоненький із квасолею. Салатик олів'є, салатик з капусточки, хлібчик і багет.
Чого?
Картопельку.
Все, наш святковий обід. Чи вечеря вже темніє.
О.
Смакота.
Дмухати гаряче, да? Гаряче?
І хлібчик гарний.
Ні, не гаряче?
Салатик а такий.
Салатику? Якого салатику?
Очах.
Так, якого тобі?
Таточка вам накидає, да? М-м.
Салат. Діночки салатику?
Хочу показати для вас тортик у розрізі. Ми вже його скуштували. Дуже смачний. Ось такий крем. Трошки ріденький, але дуже такий соковитий, насичений, дуже смачненький. Тому навіть без масла, а вийшов ось такий смачненький торт. Тому, думаю, я запишу рецепт, як я готувала бисквіта для вас. Дуже класний бисквіт, можна його готувати, мені сподобався, буду готувати ще. Ну все, ми будемо чаювати і на цьому хочемо попрощатися з вами. Дякую за ваші перегляди. Дуже дякую, що ділитесь коментарями, щось підказуєте. Мені цінна кожна порада, я використовую їх у житті. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!